В рамках робочої поїздки на Прикарпаття Ольга Богомолець зустрілась із родинами загиблих воїнів АТО, де презентувала благодійну інтернет-платформу. За словами Богомолець, це перший в Україні прозорий аполітичний проект допомоги, який працює без будь-яких посередницьких рахунків. Гроші перераховуються напряму від мецената на особистий банківський рахунок кожної сім'ї, яка потребує допомоги.
На цей рахунок, коли ви оформлюєте договір, оформлюєте документи, може перевести кошти не тільки будь-яка людина з України, не тільки будь-яка людина з вашої області, а будь-яка людина з цілого світу.
Багато людей прийшли зі своїми історіями та проханнями про допомогу. Теодора Лисенко з Коломийщини втратила сина. Вона більш ніж переконана, посилати чоловіка на завдання, яке стало для нього останнім, не мали права. Адже він тільки-но повернувся виснажений та втомлений з попереднього. Жінка зверталась в усі установи, які могла, але відповіді конкретної так і не отримала досі.
Кажуть, не мали права, він мав, ну як, він прийшов з завдання, виснажений, вимучений, мав відпочити. Але вони посилають тих людей, ну я вважаю, що з Західної України нищуть і все.
Кожен, хто прийшов на зустріч з Богомолець, мав свою історію, але об'єднувало їх одне – втрата найдорожчих їм людей. Відтак радник президента пообіцяла, що обов'язково буде сприяти, аби усі питання, котрі були підняті на зустрічі, були вирішеними. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.